Книга ТежBeshket нагадує авантюрний ридикюль контрабандиста, в якому є подвійне дно. Власне, і ми в цей проект заклали дуалістичну природу. Два призначення є. Призначення номер один – здійснити реконструкцію. Призначення номер два – вдатися до культурного експерименту.
Літературна реконструкція з нашого боку полягає у відтворенні смислів і форм італійського футуризму початку ХХ століття. Проте через призму українських реалій, українських пригод, авантюр та цікавих сторінок буденного життя.
Продовжуючи хвилю італійського футуризму, ми також вдалися до експерименту і виразили всі нові шокуючі експериментальні ідеї в маніфесті. Можливо, це свого часу стане основою майбутньої революції, яка змінить код нашої культури.
Спадщину попередніх епох ми всього лиш поважаємо, але обожнюємо виключно послух. Минувшину ми оцінюємо не через поразки і чорні сторінки історії, втім тільки через перемоги і підкорення вершин. Орша і Конотоп для нас більш визначні, ніж Крути і Голодомор, а життєствердна Енеїда довершеніша, ніж журбливо гнівний Кобзар. Майбутнє – це той феномен, який ми неодмінно маємо взяти на абордаж. А в атаку не йдуть з кислими обличчями.
Ми ставимо собі за мету створити модерну ментальність українців, яка би виступила гарантією якісно іншої історичної місії нашого народу.
Попередні етапи історії творилися аграрним українством, яке вперто провадило осілий спосіб життя.
Відчепленість від домівок і землі — виразно фемінна модель існування. Саме вона досить часто слугувала вакциною соціально-політичної слабкості та кастрації комбативності чоловічої частини великого народу. Втім, головною атрибуцією маскулінного духу була та є пристрасть до пригод та подорожей. Шляхтич – це не той, хто привласнює собі землі та самодекларується геральдичними символами, але той, хто плекає культуру шляху.
Пригодництво та кочовий спосіб життя стануть двигуном кристалізації українця авантюрного типу. Нова якість колективної душі українців породить нові призначення, сповнені першовідкриттів та пригодницьких сюжетів.
Усе антипрогресивне тією чи іншою мірою пов'язано з російським. Міфи Кремля про триєдиний народ, про руський мір, вони тримаються на зачіпках за нібито спільні елементи культури. Одним з таких місточків, який пролягає від російської культури до української, є кириличне письмо. Для того, щоб збільшити прірву між нашими культурами, ми закликаємо підірвати саме цей елемент, відмовитись від кирилиці і перейти на латиничну основу. Тим самим ми зможемо розвіяти міф про спільність наших культур, дистанціюючись від росіянщини максимально. Поза тим ми залишаємо за собою право використовувати літеру «Ї». Чому саме літеру «Ї»? Тому що вона є промовистим символом української культури. Саме вона увиразнює дух солов'їної, саме вона притаманна лише українській мові. Жодною іншою фонетичною системою не дублюється. І тому, використовуючи латиницю, ми також хочемо імплантувати в неї нашу українську літеру «Ї». Вкладаючи гроші в книжковий проект «ТежBeshket», ти інвестуєш у справу нової культурної революції, яка в недалекому майбутньому розгорнеться усіма просторами нашої неохопної батьківщини. Тим самим ти підсилюєш позиції духу українського оптимізму, якого так бракує нашому дискурсу. Кожний грошовий внесок прирівнюється до позитивної реакції на наш заклик. Застрибуй в коляску нашої культурної секти.
Тож будь-який вклад повернеться тобі повітряним поцілунком долі. Ну, зняли?
Хулиган, стоп, стоп, хулиган! Хулиган, стоп, стоп, хулиган, стоп, стоп, хулиган, стоп, стоп, хулиган! Хулиган, стоп, стоп, хулиган! Хулиган, стоп, стоп, хулиган! Хулиган, стоп, стоп, хулиган, стоп, стоп, хулиган, стоп, стоп, хулиган!